Дня. І сьогодні ми зробимо велику дегустацію. Ми зібрали ранні сорти, середньопізні і середні. Значить, що у нас є? Твіст, Молінг століття і Лія цукрова – це ранні сорти, але, на жаль, вже великих ягід немає, тому що вона закінчується, але все одно смак ми можемо спробувати. У нас є незалежні експерти. Зараз ми скуштуємо кожну ягодку із раннього сорту. Так, почнемо з сорту Твіст.
Я беру найбільшу.
Мені попалась солоденька.
Смачна.
Привкус якийсь має?
Солодка.
Просто солодка?
З кислинкою.
Є кислинка, да?
Якийсь аромат, навіть не знаю, який.
Якийсь аромат. Хто знає який, да? Ще зрозуміти.
Далі беремо яку?
Молінг століття.
Я беру найбільшу.
Угу. Мені дуже солодка попалася.
Мені ця смачніша навіть чимось.
Угу. Та була з кислинкою, а ця, мені здається, тут навіть кислинки нема.
Більше,
І сочніша.
да, сочніша.
Угу. Всередині біла, біло-розова.
Угу.
Так, далі у нас Лія цукрова. Теж те, що залишилося. <laughs> На жаль, вже немає великих красивих екземплярів.
Смачна. Ну, на мій смак,
Молінг століття, да?
да, для мене.
Із оцих трьох Молінг століття найкраще.
Ну, це для мене.
Ну, мені і Лія дуже подобається. Ну, от у них просто дуже різний смак у Лії і у Молінга століття. Якесь. Так, далі давайте пробувати середньоранні сорти. Азія, ось крайня. Азія.
Ну, ладно, це Владіку найбільше дамо.
Так, Владік, іди, іди, ту, що ти хотів ягідку.
Бери найбільше тобі ягідку.
На. Так, пробуємо Азію.
Ну, я беру та, яка мені сподобалась. Смачна.
Угу. Соковита, солоденька. Ну, все одно для мене поки що смачніші Молінг століття і Лія для мене поки що на першому місці.
Угу.
Так, далі Вайбрант. Угу.
Також смачна, але вона більш волога, більш,
Ну, більш соковита, да?
да.
Кислинка в ній є.
Угу.
Угу. Але в неї, мені подобається, що в неї є присмак якийсь такий, то лі не то суниці, щось таке є.
Угу. Полуниці, суниці.
От вона відрізняється від інших сортів присмаком таким особливим. Так, і в нас залишається ще сенсація. Так, бери найбільшу.
Давай. М? М. Оце мені дуже подобається.
Угу. Це улюблений сорт моєї донечки.
Угу. Тепер мій буде.
Так, і у нас залишився ще середньопізній сорт Фейт. Ну, тут можна і декілька ягідок скуштувати.
Давай. Бій саму більшу. Правда, без хвостика, ну нічого, попробуємо.
Можна ще буде одну, тому що за один раз не розпробуєш.
Угу. Угу. Смачна. Ну, кожна ягідка відрізняється від іншої. Ще одну скуштую. Оцю мені хочеться. Та сама ягідка, ну, ця спіліша, мабуть. Та більш кисліша.
Да, ця більш визріла. Угу.
Всередині, я бачу, є пустота. Ну, смачна також.
І ти хочеш ягодку, да? Ні. Бери, кушай, кушай, кушай.
А ну, Владик, куштуй.
Так, ну а зараз поділимося, кому все ж таки найбільше яка сподобалась ягідка. Будь ласка.
Мені найбільше сподобалася Молінг століття. Ми все майже поїли. Тоді Лія цукрова, потім сенсація і, я скажу, навіть фейт. Хай вона з кислинкою, але мені вона також сподобалася. Ну і інші ягідки дуже смачні, але він для мене більш такі кислішенькі, ну, з кислинкою, більше кислинка виражена в них.
Ну, кожна по-своєму смачна. Який вивод можна зробити? Потрібно заводити всі сорти. Все.
Отже, це була думка незалежного експерта. І свою думку я також скажу. Я також згодна, що Молін століття в даному випадку найсолодша, тому мені теж вона найсмачніша. Але Лія Цукрова мені теж по-своєму подобається, Сенсація також. Ну, це такі сорти, які я теж виділяю, Фейт. А інші, ну як, вони теж смачні, але вже кому що подобається. Тому однозначно треба мати не один сорт, а декілька, щоб можна було насолодитися весь сезон такою гарною ягідкою. Всім гарних врожаїв, бажаю гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення!